Добрий вечір, Френдлі, на зв'язку Денис Френдлі. Коротше, я взяв на сьогодні, я ж то думав пізніше взяти, взяв сьогодні. Такі жуйчики взяв на зараз в цьому відео, це може друге відео буде. Зараз ми попробуємо ці жувачки. Тут є три смаки, я бачу тут пару пластинок полуничних, пару пластинок, це я подивився по малюнку, що це є малина, бачите, намальована, та. І третя Кока-Кола. Три смаки. Полуничний, ну тут зараз розпечатаю, подивимося, і кока-кольний прикольний такий намальований, бачите? Тому поїхали, зацінимо ці жувачки від нуля до десяти. На YouTube Short по одному смаку я залишу. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. О, є перевод. Мао, MAOAM, цукерки, жувальні, Bloxx, ну типа блоки, зі смаком полуниці, малини та кока-коли, коли, коли. Поїхали їсти цю насолоду дружні. Та, насолода така, така нормальна насолода має бути. А на другому відео, я не знаю, бо я трохи пізно починаю, мені ще відеокліп зараз монтувати, але я встигну. І буде без прем'єри, поясню чого. Так як в мене двадцять першого тільки два відоси зняти і один відеокліп. Я все встигну, не буде прем'єри. Вчора було, але так ніхто не був. Забагато контенту дав, бо там прем'єра, там ви не встигли. Так. Тому я... Сьогодні буде без прем'єри. Так. Буде відеокліп, так. Так. А, мені здається, щось таке в дитинстві було. Ну, в принципі, дивіться. В принципі, ось таке. Бачите, кока-кольний блок. Ну, ось так. Бачите, виглядає Кока-Кола. Ось так. Тут кока-кольний намальовані ці всі штуки. Та. Так само малиновий. Ну, поняли. І так само полуничний. Я візьму, хочу почати з Кока-Коли. А фрукти, ягоди прибережемо на, та, на кінцівку. Тому let's go, зацінимо зі смаком коли. Let's go. Що вона із себе представляє? Так. Не знаю, креску ми вже, напевно, десь восьмій буду, бо я зараз ще відеокліпи маю на два канали. Блін, не знаю, чи відео... Та відеокліп маю встигнути. Так, так, щоб ви розуміли, в одній пачці один, два, три, чотири, п'ять штук. Значить, десять-п'ятнадцять загальних жувачок, та, в одній пачці. І ця пачка скільки? тридцять чимось гривень, та? Окей. Поїхали. Кока-кольна жувачка жовується. Поїхали. А я цю жувачку люблю тим, що не треба випльовувати. Ммм, Кока-кола. Ммм. Дивіться. Це.
Я люблю цю хімію. Поставлю вісім з плюсом. Дивіться, так як ми будемо довго в цьому відео жувати, воно, це відео буде, якщо не більше двадцять хвилин. Тому коментар я видів, що ви написали під останнім, під м, відео з Дідом Морозом, я так поняв, вам в рекомендації пішло, а ті всі решта поки що активно не зібрали. Дід Мороз там, я подивився, ви щось там більше десяти коментарів написали, молодці, і десь дев'ять лайків було. Чи вісім, коли я починав перед зйомкою. Тому я, ми зачитаємо вже під креско, бо тут буде маленьке, тут ми швидко це з'їмо. А ці жувачки буду довго жувати, тому ви зрозуміли. Ага. Зразу одну жуйку відкладаю на YouTube Short, а ці ми будемо по чотири їсти, а п'яту ми будемо на YouTube Short з кожного смака лишати. Ну там вже більш переглядів. Розумієте. М-м. Нічого так. А! Супер. Просто люблю, обожнюю цю хімію. Тут навіть такі точки, як в Кока-Колі. Бачите? Ммм. Дуже смачно. Ммм. Ой, я, до речі, е, сьогодні, я там тільки одне відео успів дати назву. Е, ну, взагалі-то під, під е, два. Відеокліп, ну, відеокліп прев'ю там особо не треба, тільки назву і що, типу, відеокліп за таке-то число, ну і опис. Підписуйтесь на ті всі мої інстаграми, фейсбуки. Ну і правило. І сьогодні я ще перейменував ем енд емс. Всі решти не успів, бо вже треба було готуватися до зйомки, я готувався. І я уніс у правило ще один пункт. Там у мене пише, ну, як ви в опис зайдете, дотримуйтесь правил спільноти, тобто мого каналу. Не про політику не пишіть, не пишіть не по темі відео. Ні, ну, ну на рахунок це, що не пишіть не по темі відео. Ну, наприклад, якийсь підписник напише мені за якийсь продукт, який я вам обіцяв зняти колись, а я за нього забув, він нагадає. То це, якщо що, по темі, бо ми реагуємо і це. Ви маєте, ну, наприклад, якщо він напише не по темі відео, ну, Е, ну, наприклад, та же політика, та почне казати Росія наша найкраща, ти тири типи. І це не тема відео, і взагалі це, це, ну, це політика, та. Ну, допустим, він скаже, напише в коментарях, е, у мене, са, у мене класна машина, продаю машину, пишіть мені, дзвоніть за номером, і вкаже номер свій. Оце буде не по темі відео, бо то, що я що вам сказав писати в коментарях, що ви, якщо ви маєте машину, би ви мені писали, що ви її продаєте і номер, ні. Тому це не по темі відео, тому такі коментарі також видалятимуться. Хоча YouTube сам їх видалить, бо це спам. Спам він вже розуміє. І тепер я вніс ще одне правило. Якщо будуть ображати мене чи моїх підписників, ну, підписники в мене діляться, <clears throat> є деякі з них хейтери, ну в більшості мене коментують мої нормальні, тобто не хейтери. Хейтери можуть написати десь у тиждень два-три коментарі. І то вже я хейтерів позаблоковував, щоб зараз поки що хейтерів вже нема на каналі. І, типа, хто буде блок... Е, е, знаєте, принижувати чи? Ну, як це? Блін. Забув слово, блін. Принижувати. Ну, типа, бля, оскорбляти по-російськи, як по-нашому то буде. Принижувати чи що? Ну, типа, ображати. Ображати чи мене, чи моїх підписників. Ну, наприклад, оце як Дуда Дуденко, який мене постійно дивиться, містер Бістер, Діджей Пієсто, що типа, о, ти такий та, сякий, і матюками його говорить, бо ти дивишся цього ненормально, наприклад. То він вже образив як і мене, і мого глядача. Все, зразу бан. Так. І пише мені ще сьогодні один. І я це вніс уже через це вправлено. Пише мені, сьогодні приходить сповіщення. Написав якийсь один, якийсь ненормальний, та як це, що це за люди, як ви можете це дивитися? Ми з вами спілкуємось постійно з аудиторією, це пише, як ви можете таке, типа, говно дивитися, як мої відео. Так, але мої, моїм вже подобається, я ж вас питався. Ясно, що я жую, але подобається, як я жую. Я його що? Правильно, забанив. Типа, лиш видалив відео, потім видалив коментар, потім забанив, ще щось буде писати. Ось таке, бачите, посипка. Якась така, ось така якась начинка мені подобається, да. Тому, якщо будуть такі рода характеру коментарі, що це за говно, що це ТТП, буду видаляти. Блокувати, точніше. Ну, то й то. Ой, волосина попала. Ну і то, що мене постійно ображають, це за колір волосся, що я ним і не являюся, це, я вже це і так дав. Що YouTube буде блокувати зразу ці слова. Але щось типу цього роду буде це блокуватися там.
Бо люди настільки тупі, що нічого не розуміють. Вони не, вони не розуміють одної колір від другого. <laughs> Дурні. Тому таке, блін, кола ла- класна. Я все-таки поставлю дев'ять балів, бо мені Кока-Кола подобається. Полуницю лишимо на останок, тому зараз беремо малину. Поїхали. Ми щось таке з вами пробували того року, пам'ятаю. Блін, як ж то називалося? Мамба, во, нагадав. Мамба, та на базарі ще. Давно на базар все-таки не ходив. А вони вже перестали торгувати, бо то вже мороза були. Може, зараз буде потепління. Тож сьогодні було потепління, може, в суботу це буде потепління, вони вже поїдуть. Я вже, може, піду. Я та, я вже, чекайте, я вже майже скільки? Рік? Півроку? Більше пів, ні, більше півроку не ходжу. Нема що там взяти, але може той чоловік щось, якісь новинки позавозив, чи шоколадки, чи що. Просто ті самі шоколадки є в магазині, розумієте? А по суті я і шоколадки самі не хочу постійно їсти. Мені вже та мілка надоїла, та. Тим більше ми вже ні кіндер не беремо, ну, це ж Дід Мороз, я маю на увазі про сюрприз. Ні мілку, але мілку десь треба буде один раз ще взяти. Так. Подивимося, що у нас, е, яка буде малина. Малина також з крапками, як Кока-Кола. Видно, якийсь тут такий прикол, так. Ну, такий свій дизайн. Угу. Ну, така більш ніжна. Mm. На YouTube short. Mm. Ну, такий ванільний смак, знаєте. Прикольно, дуже смачно. вісім балів. Угу. Мені щось кола більше вдалося. Ммм. Оті жуйчики, що ми від Чупа-Чупса недавно їли, ото було тверде, ну солодке, але неможливо то розсмакувати, бо воно було тверде. Оце не таке тверде, тому це краще за то. І це від головної марки брендової Чупа-Чупс. Бачите, настільки вони наглі. Ну а що зробиш? Зараз доїм, скажу. Ммм, солодка.
Хочу зараз замотивувати тих, хто мене дивиться, з, допустим, з підписниками, десь сто підписниками, з двісті чи навіть з тисячу. І ви собі задаєте питання: блін, я теж так само знімаю, як ти. Чому в тебе двадцять одна тисяча, а у мене всього сто чи двісті підписників? Але дивіться, який ви маєте плюс. Ви ж, по суті, той, наприклад, Матвій знімає, та? Що він знімає, що він мене коментує. У нього зараз вісімдесят підписників. Він зараз заходить на мій канал і завжди пише: блін, ну чого в тебе двадцять одна тисяча підписників, у мене тільки вісімдесят. Чому у мене не двадцять? Е, поясню, Матвій, але зато ти маєш щастя. Е, і ти везунчик. Поясню чого. Коли ти малий канал, нема великого хейта, і тебе не, о, і тебе не хейтять. І тобі оцю, що мені, оцю дурість, оці, оцей бред і оці, м, оце ображання не пишуть, розумієш? Бо то, що мала аудиторія. А то, що мала аудиторія, не прийдуть, не обісруть тебе, та? І ти маєш великий плюс у цьому. А бачите, чим більше твій канал стає більшим і більш популяризується в інші сфери, там в інші країни, їх дивляться ці шорти, вони починають тебе обсирати. Ну є за що, є за що мої відео, бо деякі кривляюся і тому подібне. Ну, по суті, тут я з вами нормально говорю. Ну, прев'юхи трохи кривляцькі, та. Але знали би ви, які я вже коментарі, з якими словами вже позаблоковував, то це дуже, це дуже обідно. Тому дуже погані були там коментарі, та дуже. Дуже мені писали, дуже так, знаєте, чуть телефон, знаєте, не кидав уже через ці коментарі, та, то телефон ясно не винен, але ці, ці ненормальні винні, але розумієте, вам хоча б є плюс. Але бачите, таке, будеш мати більше підписників, будеш мати хейт великий і багато поганих коментарів. Будеш мати нулі, звичайно, нічого не буде, ну. Хоча, м- скільки я тоді мав вже? Просто пам'ятаю, три роки назад м- у мене було десь шістсот підписників. То навіть при шістсот у мене був один коментар і дуже поганий. Що значить, що все-таки з малою аудиторією вас теж обісруть. Ну, нічого сказати. Але все одно один коментар, а зараз їх тут більше. Якщо порахувати, скільки я за цей рік видалив поганих коментарів, то це десь буде, ну, більше сто точно. Десь двісті, може, якщо не триста. Можна ті більше. Не. Коротше, багато.
Тому, ну, своїм там мінуси тут. Та, коротше, пофіг на хейт. Я вважаю, що я молодець, що я набрав цю аудиторію. А, коментарі. Добре, що YouTube придумав видалити, то і все. Угу. Mm. Ми вже вам, ми вже з вами довго це знімаємо. Я тому казав, що це відео буде довго. Ми жерти будемо довго. Тому коментарі переношу на креско. Добре, що я сьогодні два відоси, які я знімаю, що коментарі можу на наступне відео. Тим більше ви тільки то прокоментували, тому. Бо я дивився, під іншими не було коментарів. І знаєте, що саме таке тупе, що я, що я з цих хейтерів дивуюся? Вони спеціально підписуються на тебе, бо я заходив у їхні підписки. Був там мій канал. І тебе хейтять. Ну, типа, блін, якщо ти знаєш цю особу, ти вже можеш і не підписуватись, а вони спеціально підписуються раді хейта. Дивні. Я підпишусь, але я буду тебе обсирати. Молодець. Все, останній смак, червоний. Тобто полуниця. Та тобто це капець. По суті, хейтери не підписуються, але ні. Ну ж, допустим, того ж Івангая, якого того року, ну да, типа політику поліз. Та, політику поліз. Підтримав свою рідну країну, він політику поліз. І тут купа хейтерів. <laughs> Ні, типа російських це. Ну, типа, у нього і до того було теж. Що теж кривлявся, це ж йому, думаєте, не писали? Багато та. Ти ж теж підписували спеціально, бо о, нащо мені шукати в пошуку того ж Івангая, я собі о, підписки зайшов і всираю. Ну і геній, ага. Без букви М, так. Добре. Один лишаємо YouTube Short, у нас три смаки. На YouTube Short чотири з'їдаємо. Поїхали. Трошки зуби реагують, але вже не так сильно. Актив. О! Оце взагалі супер. Ммм, так, полуниця перемогла колу. Ну, блін, десять не знаю. Я подивив. Полуниця найкраще. Ммм. Ммм.
Поставлю десять. Реально смачно. Все-таки полуниця краще. За Кока-Колу. Бо я розумієте, чому такі високі оцінки. Я реально люблю ще з дитинства ці жуйчики. Але не такі тверді чупа-чупси оті, ви чупа-чупси, а от такі. Вони мені дуже балують. Дуже смачно. Ммм, до речі. А. Але ніби я можу вам забути розказати. Бо я це відео може з креску трохи пізніше з'їм. Треба, аби перетравилося. Ну, за ту історію, що вчора вам розказував, що ті пацани поїхали. Ну, ми, з ким я працюю в Франківськ. Да. Один був дуже злий. Другий такий, пофігістично віднісся. Ну, типу йому все рівно. Коли я приїду, коли ж то що. А другий такий злий був капець, зараз що скажу. М. Це реально десятка. Полуниця the best forever. Дивіться, м, то, що я вам розказував, що вони двоє поїхали. Ну, там їх було багато, але цих суто з моєї команди, з якими ми разом працюємо, то нас троє. Ну, ще, ні, чотири, ще той четвертий. Просто у нас є чотири, той, але четвертий найстарший. Недавно приєднався, вже як я вийшов після слабості, коли я захворів, він вже там за пару днів появився. Але він весь час, ну, типу, ми троє разом, а він десь там йде далі щось прибирати. Там. Типу, він не завжди з нами. Десь потім приходить, але не завжди. І, типу, значить, ці три поїхали, як я вам вчора сказав, і один, слава Богу, лишився. Подвір'я спостерігати і прибирати там, щоб ніхто не насмітив. І ці двоє приїхають, бо той третій теж був. Ну, той нічого не казав йому, ну, теж все рівно. Другий теж такий пофігістично, кажу, кий ти один хоч приїхав. Була дванадцята ночі чи ще швидше. Каже, е, цей, ну, е, до вже, коротше, вісім тридцять я вже дивився новини. Тобто, жувачки. Це, від, це напевно, Кока-Кола, бо там газована, не більше. двадцять тридцять вже новини він дивився. То десь по, по восьмій він приїхав, по восьмій. Це би мій контент ще мав би взагалі не вийти в двадцять двадцять, розумієте? Ну це капець. А поки доберешся, ще знімеш, це капець. Вроді би, ага, кліп змонтував, ого. Повезло, коротше. Вчора я везунчик капець. І він, ну це, коротше, пофіг. Коли приїхав вже, коли ліг, то ліг, коротше, цей все рівно. Другий такий, такий злосний каже: блін, чого не ти поїхав, ти тут близько живеш, а я мушу від, ну, типа, а я кажу йому, так ти ж, тобі ж там по дорозі стали, бо там їде, ну, їхня машина з Франківська попри його село, його закинула, ну, я так і думаю, як я вам вчора казав, і зразу вже їде сюди до нас. Він каже, так, але я прибув вчора в сьомій годині.
І жінка моя свариться, де ти був, що ти так пізно? Типа, ти не міг їм сказати когось іншого, і типа, він каже, що він ще тут якийсь міг, він там якийсь, тут ще має якусь додаткову роботу в своїй тети, що він щось там робить, і та, що міг додатково зробити. Через те, що він поїхав у Франківськ, йому бі-, все одно більше не заплатить. То, що мені заплатить, то йому так само. І типа, ця типа, командіровка, як він каже, це просто, просто бо допомогти. Бо ви ж тут чим, ну, типа, теж частина роботи, і не більше, не менше так само заплатять, та. І, типа, він злосний був, та. І він каже, я, я двірник, а ти різноробочий. Так, так, я кажу так. Е, то ти що, тебе не могли взяти? Чому зразу мене мають брати? А потім, чекайте, що там я сказав? А, а знаєте, чого він на мене, слава Богу, вчора не взяв? Бо той начальник знає, що, що можна на цього покластися. Тому що цей виконує дуже швидко роботу. То, що ми виконуємо дві-три години повільно, то він за годину каже, що він то може зробити. Бо він шустрий тако по роботі. Він, він замахується, капець до поту, але чу-чу-чу-чу-чу, флеш. О, флеш. По флешськи робить роботу, та. Він за годину каже, що він це все встигає. Ясно, він ліжка у Франківську довго, бо там двадцять п'ять ліжок. Ми тепер ці двадцять п'ять ліжок вигружали. Е, та, там ще пацани не дійшли, ми в гараж е, тепер сьогодні вигружали, та. Але він то, що замаханий був. Він каже, через те, що начальник на нього покладається, знає, що він зробить цю роботу досконало, а я, ну, а я. М. Тому повезло мені, що я лишився. Але він на мене капецький був злий, та. Знаєте, нерівно дихав, та. Він такий злосний. Та. А я йому кажу, у мене ще тут цей сусід є, він на сантехнік. А він каже, а яка його частина, щоб він з нами їхав? Він же сантехнік, він тут завжди має бути, коли в лікарні чи якась вода зломиться, чи що. Я кажу, ну в лікарні два сантехніка. Можна одного лишити, другий з вами. Він теж мій сусід, і він не їхав. Він каже, ну ти що, але ж, але в одній частині там вода може зламатися одночасно, в другій частині другій. Кажу, ну, ех, не фан, ну коротше, так. Остання. Ні, ну, полуниця десятка виграла. Бо ви мене деколи пишете, що якщо я щось пару оціняю відео, що перемогло, той смак чи це. Я ду-, спочатку думав Кока-Кола, але все-таки полуниця. Значить, перше місце полуниця десять балів, Кока-Кола не пам'ятаю скільки дев'ять, так? Ну і малина вісім. О. Перше місце, друге, третє.
А. Добре, я, напевно, друге відео ще з годину знімлю, бо зараз п'ятдесят, а я знімлю десь двадцять п'ятдесят. Спільно, да, сьогодні, тобто зараз маю нема кліп змонтувати. Бруно змонтувати кліп. Ну, і так. Угу. Потім зразу знімати це. Ну, солодкий капець. О, все з'їв. А. Три штучечки на, на YouTube Short. Будемо зараз їх їсти тому. О. Радий, що ви завітали на мій канал. Не забувайте про активність, про коментарі. Так точно. Так уж точно. Тому всім хорошого вечора, всім пока. До наступного креско відео. Пока. Бувайте.